Маємо Redmi п'ятнадцять C на процесорі Mediatek G вісімдесят один. От. І маємо і за ціною п'ять і шість тисяч. А маємо альтернативу моторолочки G нуль п'ять, G нуль шість Power. І до нас приїхала G нуль шість звичайний, двісті п'ятдесят шість пам'яті, розпаковочка. Процесор тут, і ще раз нагадую, іде Helio G вісімдесят один, вісьмиядерний. Обана! А от такий мій любимий колір, хлопці, дівчата. Ну як вам? Помаранчевий. О, бачите, і світер помаранчевий, і кепка у дядька Миколи помаранчева. Ой, а її iPhone сімнадцять Pro Max помаранчевий є. Дуже крута моторолочка, чотири двісті п'ятдесят шість, і ціна у нас буде всього коштувати до чотирьох з половиною тисяч гривень. два нуль процесор, камера п'ятдесят мегапікселів, батарейка п'ять двісті. Всім підписникам знижка. Хлопці, дівчата, моторолка, альтернатива. Redmi п'ятнадцять C і на тисячу гривень, а то й більше дешевше. Дуже цікаво для гламурчиків, для потужності, для бюджетників. Бомба ракета.